Шарить, що таке теги, труапи. Всі, хто знає, що таке Монтана, по чому вона зараз, я офігіваю з цих цін. Е, Для тих, хто шарить про, ну, що таке один з елементів хіп-хоп культури графіті. Поїхали. Ага, що таке деколаж? А є. Рими, мистецтво, діджейнг, брейкданс, без графіті культура точно б не склалась. Хіп-хоп має глобальну масу яскраву, як чотири стихії. Без вілу дала, надавши їй запах фарби і колір балонів. Знов класика бомбінга, хром і чорний від руфтопів вершин до тунелів метро. Це все наша культура, це все хіп-хоп, вона в нашій душі, у наших венах, як майк для ем сі, верстаки для діджея, стіни наших полотна, вулиці, галереї, шедеври графіті — це виклик системі, обличчя приховують капюшони і темрява, це андеграунд, тут слави не треба, так само як злочинність у Готемі Бетмен, ночі ти що порушує шипіння кепів, старий під Старий під тиском, мов казковий джин, на волю рветься і бризкає площею стін, той, що культурі кольору надає пігмент, вуличний живопис, наш елемент. Старий під тиском, мов казковий джин, на волю рветься і бризкає площею стін, той, що культурі кольору надає пігмент, вуличний живопис, наш елемент. Графіті бомбери, мистецтво вандали виносять як вороги з вертухи Ван Дам, не указів ніхто, особлива форма сіра. Патрулі камери, бомбера це не спинить, як високо у горах сніжну лавину. У протидію творить відповідь потрійною силою, любов'ю движимі до хіп-хопа з адреналіном, плетуть свої шедеври, мов ем сі Рими. Герої стін Урбана, актори театру Тіни, бо я за місто запеклих незримих. Старий під тиском, мов казковий джин, на волю рветься і бризкає площею стін, той, що культурі кольору надає пігмент, вуличний живопис, наш елемент. Старий під тиском, мов казковий джин, на волю рветься і бризкає площею стін, той, що культурі кольору надає пігмент, вуличний живопис, наш елемент. А є. Цініть всі елементи хіп-хоп культури, будьте кльовими. А тепер давайте всі разом. Біт, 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 біт. А є, ви найкращі. Дякую всім. Dock One з вами.